В'язень Луцького слідчого ізолятора організував поставку наркотиків в установу. За даними слідства, 39-річний житель Луцького району займався незаконною справою не сам. До оборудок він залучив неодноразово судимого 45-річного спільника, а також неповнолітнього лучанина. У період із 17 липня по 17 жовтня 2022 року правоохоронці зафіксували три факти переправлення таблеток з умістом бупренорфіну в слідчий ізолятор. За результатами проведених обшуків в оселях підозрюваних та у СІЗО вилучили мобільні телефони, близько кілограма макової соломки та медпрепарати з умістом наркотичної речовини. Всім учасникам оборудки повідомили про підозру. Спільникам ув'язненого суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Триває досудове розслідування.